Старинна пісня. Не оженився вон, значить, без этого давно. Вот эта песня така, вона душевна для этого, значить. Ой, Боже мой, Боже, Боже же наш єдиний, да не дав мені Бог щастя, як і моєї родині. А поз мене їде дядько коньми, на рибхозі він робив, да, співає пісню. А мене заінтересувало, да, вийшов я ближче до воротці, і він цю пісню проспівав. На завтра рано я в село вийшов, чую, каже, помер Шимель, вернее, втопився Шимель. А він на рибхозі жив там. Яка. Їхав коньми додому, не доїхав додому, співав. А цю пісню мені так, як передав.
Не тільки люди тяжко працювали, а їм треба було якось розважити себе. Тобто для себе в першу чергу, коли, ну, кажуть, пастуша традиція, найбільше пастухи робили. Не тільки пастухи, будь-хто там, і хлопчаки, має вільний час, він зробив собі дудку. Дядько попросили, для сина зробив чи для родича і так далі. Тобто для себе раз. Друге, хлопці робили так само, щоб пограти для дівчат, вже, знаєте, парубки залицялися до там десь на Купала, там чи ще що-небудь, пограти на дудки. Тобто це є як якийсь спосіб спілкування з дівчатами і так далі. Слово саме за себе говорить. Дудка, викрутка. Серцовину сосни викручують, і виходить заготовка, трубка така для дудки, і тоді вже виготовляють саму дудку. З одного боку, це просто, а практика показує, що це складно. Треба мати дуже велике терпіння, треба знати, ну, в яку пору, яку сосну брати. І, ну, на жаль, як то кажуть, пару варіантів зазвичай іде шкербеть, але коли ти практикуєш це діло більше, все ж таки можна навчитися.
Великі крайні, вони, значить, там.
Ми вдома просто, як каже, співали коло хати, то зберуться сусіди там, як каже, сядемо, я пограю, вона поспіває, да, тако, значить, то люди вже прислухаються, кажуть: от хороше ви співали, ми вже дома вже худобу додому, вони, от хороше от співали ви сьогодні, значить, за худобу як пасли.
Жалує. Ну, десь в такому. О, о.
Це моя надія, що від мене така передавалася ця традиція теж далі.